Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. На годиннику 10 червня. Сьогодні поговоримо, чому Пентагон раптом захворів на Рамштайн і Хегсет його пропустить. Можливо, це шок від операції «Павутина»? Давайте розбиратись. Традиційно попрошу вас підписатись на канал, ставити вподобайку і писати коментарі. Так алгоритми Ютубу розуміють, що ви підтримуєте канал і загалом український сегмент. Дякую. Отже, почнемо з головного. Очільник Пентагону, виявляється, вперше за 3 роки пропускає засідання Рамштайну. Associated Press пише, що нинішній голова Піт Гегсет повертається з Сінгапуру, але до Брюсселя він приїде акурат після того, як усі розійдуться. І ні, навіть по Зуму він не підключиться. Скажіть, будь ласка, це що, в Пентагоні закінчився інтернет? А хто ж нам старлінки частково проплачує? Я, чесно кажучи, не вірю в ці збіги. Це виглядає як черговий крок Сполучених Штатів, щоб показати: ми, звісно, за Україну, але давайте не дратувати Росію зайвий раз. Це може бути пов'язано не лише з їхньою новою мантрою про примирення сторін, яку вони так старанно просувають. Підозрюю, що на це рішення вплинули останні гучні успіхи України, наприклад, спецоперація СБУ «Павутина» чи, скажімо, черговий привіт Кримському мосту. Сполучені Штати, здається, хочуть триматися осторонь, коли ми тут граємо серйозно. До речі, президент Франції Еммануель Макрон у Сінгапурі прямо натякнув: якщо Захід зосередиться лише на Китаї, а Україну кине на призволяще, то це виглядатиме як лицемірство. І знаєте, я з ним згоден. Але, схоже, Пентагон поки обрав стратегію «ми подумаємо про це завтра». Раніше CNN повідомляв, що Піт Гегсет регулярно отримував оновлення про нашу спецоперацію «Павутина». Для тих, хто пропустив, 1 червня Служба безпеки України влаштувала росіянам справжній сюрприз, уразивши понад 40 ворожих літаків на їхніх стратегічних аеродромах. І от поки Гегсет гуляв по військовій базі Ендрюс, йому, виявляється, скидали звіти про те, як українські дрони роблять із російської авіації металобрухт. Сьогодні немає сумнівів, що Сполучені Штати були в курсі павутини. Але ключове питання – а коли саме? Їм скинули повідомлення за годину до атаки, чи вже коли дрони гуділи над російськими аеродромами? І скільки деталей ми їм дали? Бо знаєте, це як у покері. Україна показала, що в неї є козирні карти. І, здається, ми не просто блефуємо. Це точно не блеф. Це сигнал і для Вашингтона, і для Москви. Ми можемо діяти самостійно, і результати вас здивують. А тепер до реакції з табору Трампа. Спецпредставник Кіт Келлог назвав павутину дуже сміливою атакою. Але одразу додав, що це підвищує рівень ризику, бо, бачите, ми зачепили російську ядерну тріаду. І, за його словами, це може розростися.
Давайте по фактах. Україна вже не раз била по елементах російської ядерної тріади. Згадаємо збитий Ту-22М3 чи ураження їхніх загоризонтних РЛС. І що? Росія відповіла лише точковими правками у своїй ядерній доктрині, які нічого не змінюють фактично. Натомість росіян стримують Сполучені Штати і Китай. І я вам скажу, ця павутина – це не просто сміливість, це демонстрація, що ми можемо бити туди, куди росіянам реально боляче. У Білому домі, до речі, теж відреагували. Речниця Керолайн Левіт заявила, що Трамп, мовляв, реаліст і підтримує мирні переговори в Стамбулі. А ще він, бачите, не хоче затягування війни. І сюрприз, про павутину його заздалегідь не попередили. Знаєте, що я бачу в цьому мовчанні Трампа? Він не критикує Зеленського, не критикує Україну. І це не просто так. Мені здається, Трампа вже дістала Росія зі своїми погрозами і захмарними вимогами. Він хоче побачити, на що ми здатні. І павутина, як і кримські канікули, це наш меседж. Ми не просто сидимо і чекаємо, поки хтось за нас усе вирішить. Ми примушуємо росіян сідати за стіл переговорів, реальних, а не тих, де вони розмахують ядерною дубинкою. Трамп, схоже, це зрозумів. І, можливо, йому це навіть подобається. Financial Times пише, що після павутини Росія, можливо, ніколи не відновить свій флот стратегічних бомбардувальників. Ту-95МС і Ту-22М3, які ми так вдало приземлили прямо на землі, більше не виробляються. І замінити їх – це роки, а може й десятиліття. Це не просто удар по російській авіації. Це, друзі, реальний крок до ядерної безпеки в світі. Я б навіть сказав, це прихований пункт Будапештського меморандуму 94-го року або Великого договору про дружбу з Росією. Ой, дружбани, дружбани, ще то буде, очікуйте. Наша делегація у Сполучених Штатах. З-поміж іншого, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса виступить у Сенаті на закритому слуханні. Там розкажуть про павутину, ситуацію на фронті і, головне, будуть просувати санкції проти Росії та законопроект сенатора Грема і Блументаля. Це ще раз доводить, насправді, що Україна, попри всі обмеження, тримає ініціативу. Ми нав'язуємо асиметричну війну, де кожен наш крок – це виклик для ворога. У Сенаті це почують і, сподіваюся, в Вашингтоні нарешті зрозуміють. Підтримувати Україну – це не лише там про гуманізм, а це про їхні власні національні інтереси. Отже, що ми маємо? Сполучені Штати намагаються дистанціюватись від Рамштайну, але це не означає, що від підтримки України.
Павутина, а також успішна операція щодо Кримського мосту демонструє, що наша держава має міцну волю до ініціативи. Цей серіал матиме продовження. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці події, про павутину і роботу наших сил оборони. Не забудьте підписатися, бо попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей і слава Україні!